З директоркою з питань партнерств та співробітництва Ради економічної безпеки Агією Загребельською говоримо про компанії, які продовжують вести бізнеси в РФ. В етері Громадського радіо працюють Євгенія Гончарук та Мар'яна Чорнієвич.
Мою увагу привернула новина, що компанія Disney і Sony отримали близько 17 мільйонів доларів у вигляді платежів від російського спільного підприємства після повномасштабного вторгнення в Україну. Хоча самі компанії призупинили діяльність в країні-агресорі. Ви можете нам пояснити, як технічно так складається, що ніби імідж цих Sony і Disney в порядку, але при цьому заробітки в РФ вони отримують?
По-перше, звичайно, тут потрібно більш детально розбиратися, за який період ці доходи. Тобто вони могли бути отримані, для прикладу, у 22-му році, в березні 22-го, да, як зазначає видання, перший транш, але при цьому ці доходи могли бути акумульовані на російському ринку ще до повномасштабного вторгнення. Щодо доходів в грудні 23-го, які були отримані, їх, скоріш за все, навряд чи це були доходи, які були згенеровані до повномасштабного вторгнення, і цілком ймовірно, що це були доходи, які компанія отримувала в процесі призупинення своєї діяльності і виходу з російського ринку. По-друге, звичайно, досі частина західних компаній, компаній зі Сполучених Штатів, компаній з країн Європейського Союзу, з Японії і так далі, вони присутні і зі Сполученого Королівства, вони присутні на російському ринку і продовжують діяльність. І тут на це впливає кілька факторів. Тобто, з одного боку, звичайно, це business as usual, і ми з вами пам'ятаємо приклад і Другої світової війни, ми з вами пам'ятаємо більш сучасні історії, для прикладу, використання тієї самої примусової дитячої праці в Узбекистані, коли нею користувалися в тому числі великі транснаціональні компанії. Ми з вами знаємо, що досі окремі західні бренди присутні в китайському регіоні Синьцзян, де використовується примусова праця і присутній геноцид уйгурів. І так само ми це бачимо, на жаль, на російському ринку. Тобто компанії ставлять на перше місце свої доходи і прибутки, і вже далі потім якісь цінності, права і свободи. Хоча насправді, перш за все, постраждають ці компанії від того, що Росія разом зі своїми ситуативними партнерами намагається підірвати міжнародний порядок, заснований на правилах, тому що Росія сьогодні фактично як ракова пухлина роз'їдає ринкову економіку, в якій ці компанії звикли жити. Частина компаній, вони не прийняли правильне рішення тоді, коли потрібно його було прийняти, тоді, коли ми, український уряд, багато активістів кричали на початку повномасштабного вторгнення: про те, що бізнес виходив. Бізнес чекав, так звані ждуни, і дочекалися до стадії, для прикладу, 24-25 року, коли вийти вже дуже складно, тобто можна, по суті, тільки залишити просто ключі від свого бізнесу в Кремлі і поїхати, тому що дозвіл на цивілізований вихід, на вихід, за якого компанія може виручити хоча б частину фінансів за свої активи, вже Росія не дозволить, тому що російський уряд побудував таку систему, при якій компанії, щоб вийти, їй фактично треба домовитись з тим самим Мантуровим, Путіним, для того, щоб на урядовому рівні були дані відповідні дозволи. Тому причин різних багато. Що з цим робити? Також багато дискусій навколо цього. Є пропозиції встановити спеціальний податок для таких компаній на доходи з російського ринку, тому що якщо ці компанії платять податки до російського бюджету, то було б, мабуть, більш справедливо, якщо б вони зі своїх доходів на російському ринку також сплачували податки до українського спеціального фонду, який б ми могли використовувати на відновлення, для прикладу, на закупівлю зброї або на інші витрати. Також є пропозиція щодо встановлення спеціального режиму роботи таких компаній, для прикладу, на цивілізованих ринках, що компанії, які залишилися на російському ринку, щоб вони не могли брати участь в тендерах, для прикладу, не мали доступу до державної допомоги, до різноманітних там субсидій і таке інше. І третій варіант – це те, що, мені здається, вже давним-давно потрібно було зробити і, на жаль, досі не зроблено, це розкриття інформації про присутність на російському ринку. Багато компаній, які досі сплачують податки до російського бюджету і живуть по російським правилам, беручи активну участь, в тому числі в мобілізації і в підтримці мобілізованих працівників, вони є публічними компаніями, їх акції торгуються на фондових ринках. І, відповідно, було б справедливо, якби ця інформація про їх присутність в Росії розкривалася в їх звітності, для того, щоб кожен інвестор, кредитор, страхова компанія бачили, скільки активів ця компанія має на російському ринку, скільки сплачує податків, скільки має працівників, які ліцензії і так далі. І я думаю, що відсоток тих, хто хотів би купувати акції таких компаній і інвестувати, він би зменшився.
І хотіла вас ще запитати, які ще іноземні компанії, наприклад, з групи харчів, напоїв чи контенту, якісь такі, які були б відомі українцям, досі працюють в РФ і не вийшли з держави-агресора?
А якщо ми говоримо з вами про продовольчий сектор, то, звичайно, найбільш відомий випадок – це компанія Mondelez, це американська компанія-виробник шоколаду, яка залишається досі на російському ринку, попри весь тиск, громадські акції протесту, які проводилися і так далі, і попри позицію уряду США і адміністрації Байдена про те, що американський бізнес має вийти з російського ринку. І, для прикладу, навіть в минулому році був коментар топ-менеджменту Mondelez про те, що інвесторам все одно, ми вийшли з російського ринку чи ні. Це, звичайно, неправда. Інвесторам не все одно. І якщо ваші слухачі пам'ятають, був такий реєстр Національного агентства з питань запобігання корупції, Який називався «Міжнародні спонсори війни». І ось компанія Mondelez була внесена в цей перелік в 2023 році. І протягом 2 тижнів з моменту після її внесення до цього переліку акції цієї компанії впали майже на 5 мільярдів доларів. Це говорить про те, наскільки насправді інвесторам не все одно, і як швидко оприлюднення цієї інформації відображається на ціні акцій. Звичайно, на російському ринку залишається компанія Nestlé, багато про це говорили, це швейцарська компанія. Залишаються на російському ринку виробники батончиків Марс, Снікерс, Мілка, окремі напої. Тобто, якщо ми говоримо про продовольчий сектор, там, звичайно, багато компаній. І вони захищають свої позиції тим, що начебто це про продовольчу безпеку, food security, хоча насправді ми постійно говоримо про те, що, вибачте, ведмедик Барні – це не продовольча безпека, це вже доступ до певного рівня більш високоякісних продуктів, а не до базового рівня продовольчої безпеки, про який там ми можемо говорити там в документах ООН і так далі. А з великих компаній, які залишилися на російському ринку і які генерують для Росії значні доходи, для прикладу, я б віднесла також компанію Шлюмберже. Це найбільша нафтогазова компанія в світі, яка виробляє нафтогазове обладнання. І не дивлячись на те, що після хвилі тиску на компанію, в тому числі розслідування видання Reuters великого, яке було, в тому числі після листів, які не один раз конгресмени відправляли в адміністрацію Байдена щодо роботи Шлюмберже на російському ринку, попри заяви самої компанії, що вони призупинили інвестиції і продажі на російський ринок, але компанія досі на російському ринку залишається, компанія працює, і навіть були ідентифіковані випадки, коли керівництво компанії забороняло своїм працівникам працювати дистанційно для того, щоб забезпечити можливість видачі повісток. Ми можемо з вами перераховувати насправді їх багато, багато фармацевтичних компаній залишилося на російському ринку, що досі не вийшли. Є окремі європейські компанії, які виробляють спеціальне обладнання для металообробки, для прикладу, та ж сама компанія Даніель, або які виробляють будівельні матеріали, які в тому числі можуть використовуватися на фронті, та сама компанія Бузі. І ми можемо з вами їх перелічувати. Це, на жаль, на сьогодні сотні ще компаній, які залишились на ринку. Ну і, звичайно, банки – це і той самий Райффайзенбанк, і той самий OTP банк, і UniCredit, і ще кілька іноземних фінансових установ.
Я ще от хотіла у вас уточнити про Кока-Колу, бо почала перевіряти, це ж великий бренд, і його продукція є на поличках в Україні, що в червні, мовляв, вони заявили, що начебто виходять, а по факту працювали. Це якісь подвійні стандарти, чи що там відбулося конкретно про них, якщо говорити?
Компанія досі працює на російському ринку.
І наскільки я розумію, вони не продали свій актив, вони припинили начебто випускати там під власним брендом, роблять якийсь ребрендинг, але насправді діяльність компанії, на нашу думку, на російському ринку не припинена.
І хочеться уточнити, а можуть українці якось теж, як ринок немаленький, бойкотувати таку продукцію? Чи це ефективно, на вашу думку?
Це ефективно, це працює, не дивлячись на те, що український ринок є меншим за обсягом споживання, для прикладу, ніж російський. Але в будь-якому випадку за кожним звітним періодом компанії роблять висновки, публікуються окремі цифри, і коли, для прикладу, у компанії продажі в Росії будуть залишатися на тому ж самому рівні, а продажі в Україні і, відповідно, сплати податків в Україні суттєво падати, це буде таким достатньо яскравим показником ціннісної позиції компанії. Це буде впливати, звичайно, і на позиції там інвесторів, і на позиції окремих там представників, для прикладу, там публічного сектору, засобів масової інформації, організаторів різноманітних заходів, в яких бере участь такий бізнес, і зайвий раз буде демонструвати таку неціннісну позицію компанії. А також, звичайно, це буде відображатися на фінансових показників компаній в Україні, що буде додатковим таким стимулом для українського менеджменту таких компаній піднімати ці питання зі своїми штаб-квартирами. Але, звичайно, набагато ефективніше було б, якби ці рішення були прийняті на рівні Великої Сімки. І ось питання якраз розкриття присутності в Росії, окремих обмежень для компаній, які досі залишилися на російському ринку, і сплати спеціального податку. Це ті питання, які мали б бути прийняті саме на рівні сімки, які б дійсно суттєво вплинули на позицію таких компаній.
Про компанії, які продовжують вести бізнеси у Російській Федерації, ми говорили з директоркою з питань партнерств та співробітництва Ради економічної безпеки Агією Загребельською. В етері Громадського радіо працювали Євгенія Гончарук та Мар'яна Чернієвич.